Всім привіт, ребята, з вами Марон 26К, і в этом відео ми подивимося, який самий сильний, умелий і самий умний, ну короче, який самий популярний, страшний і самий популярний міф в Чикенгані. Це все буде подібно до 10 до 1. Якщо поставити лайк і підпишитись на мій канал і зробити мені 100 тисяч, то я випущу другу частину. Ну, короче, починаємо. І ще перед началом поставити лайк, підпишитись на мій канал, зробити мені 100 тисяч. Я ж і так все стараюся. Ну, короче. 10-е место. Мясная курка. Примерно она должна была выглядеть вот так вот. Ну, або так вот. Хотя бы она така, ну, очень ж. Ну, короче, виглядає як просто красный чикен. Виглядає як чикен, но тільки з красним оттінком. І з улыбкою Хагі-Вагі і злими очами. І також у нього є кепка ось така. Якщо у вас в годиннику буде, ну, в принципі, 0, то треба зайти в Чикен Ган на карту Town F, F і прийти к цьому дому, то у вас вийде призвати цю м'ясну курку. Все буде починати горіти, і потім ви просто, ну, понятно що, умрете. І після цього ви получите скин самі цієї м'ясної курки, так. Ну, якщо розробник зробив м'ясну курку або такой, то все було хорошо. Дев'яте место. 6.13. Це із одних самых перших мифов, которые когда-нибудь было в Чикенгані. Це дуже легка історія. Мальчик в версії 1.2.8 просто заспавнився на карті DDoS, за села написав 6.13, потому що не знав букву. Починав строїти дом, і к нему зайшов ось такий челик, і потім на следующий день його немає. Нігде немає. Ну, короче, скин його виглядає як опять Чікен, но тільки з злими очима і з большим гребешком. Ну, що це такий класний. Ну, його ж способність це просто, щоб ви в реальній житті просто пропали. Спосіб, щоб його вбити, невідомо. Можете самі написати. Восьме місце. Ру.
А, ну хто це, я щось не понял. Призрак. Ви скажете, який це призрак? Який вилітає із кожного чикена після його смерті або в скини? Ні-ні-ні. Ось цей призрак. Так, цей призрак появиться на любой карті, коли Чикен умирає. Він не виглядає зовсім по-другому. Він такий прозрачний. Но якщо хто, ну, всі голови, вони, коли вони бачили їх, то сразу же умирали. Невідомо, як умирали. Як людина, де невідомо, короче. Седьмое место. Игрок 83, 83, 83, 92. І Happy Вечір. Він примерно виглядає так. У нього можуть мінятися очі. Хоч закритими, хоч відкритими, хоч любими. І він просто нічого не буде не робити. Він просто буде йти. Ну, потім буде бросатися мінами і вести себе очень красиво. Ну, через несколько часов у вас щось буде непонятно. Буде починати все сильно лагати, предмети самі будуть підніматися. І все до того, що у вас просто вийде. І вашого аккаунта більше не буде. Шестое место. Ковичка. Кавичка це ось непонятне существо. Виглядає як то Чикен, но тільки не схож. Він просто чорний, но немає лиця, у нього всього ж одна око. Його способності управляти персонажем, маскуватися під скин, призвати других мифів і вообще так далі. Щоб його призвати, треба просто, как всегда, захотіти на любу карту, построїти якусь постройку і написати історію цього хлопця. І, конечно, це происходит на любой карте. П'яте місце. Жутка панда. Вона при мене виглядає так. І це раніше був такий популярний міф, ну зараз ні. І він і правда виглядає стрьомно, як будто би на мене смотрить і нападе. Він може міняти свої версії, даже розмовляти на любых языках. І даже їх не одну, і не дві, і не три. Хоч безконечно їх. Просто безконечно. І вони всі міняються розмірами, головами, тілами. Хоч і даже може бути як игрок. Його спосіб вбити, скоріше, це лазерна винтовка або щось друге. Можете самі написати в коментарі.
Четверте місце. Камуфляжний. У мене вже було про нього відео, ну ось такий він. Виглядає не зовсім як Чікен, а якесь друге существо. Це просто якийсь кусок землі із шістями очами. Його способність маскуватися, ведь його так і назвали камуфляжний. Ну, когда він уже хоче напасти вас, то он меняется цвета. Кожа начинает зеленіти, очі починають чернети, і все, і він буде ось так от. Третє місце. М'ясник. Є дві фотки, як виглядає м'ясник. Це ось такий і такий. Виглядає як чікен, но тільки його тіло состоїть із м'яса. І також держить топор. Його способність просто зробити, щоб у Чікена була кров, а потім просто возле нього, а потім возле зеркала просто буде якась записка. А потім вообще вместо Чікена буде газета. Ну потім він буде возле вами і у вас телепортує совсем другу карту. Пол состоит із м'яса і буде якесь місце. Ну, лучше тут не йти, потому що вас буде завжди м'ясник. Друге місце гнилой. Він при мене виглядає так. Чорний чікен. І з улыбкою з зубами. І про мене чотири очі. Він обитає на карті Форс, якщо просто самого йти в этой карти, то вже будуть починати ну, коротше, чорне пятно будуть появлятися повсюду. Просто повсюду. І потім до того у вас просто стоїть гнило, і він вас уб'є. І нарешті перша частина Тоу Чікен. Це самий популярний миф. Ну, розробник досі не додавав, хоча люди і так давали, ходили, але сам не додавали. Він виглядає як Чіка, але тільки чорного розміру і намного більшого розміру. З білими очами і також з большой розкритої червоної пасті. У Дена 19К на каналі це було ціле відео про це. Можете самі подивитися, і я попитаюсь щось такого теж скоро зняти.
Ну, це все. Можете самі написати, яке місце вам понравилось якогось мифа. Який ваш миф вам понравився. Ну, а якщо ви подашете мені лайком і збив мені 100 тисяч, то я зроблю обов'язково Ема. Другу частину. Ну, а це все. З вами був я, Марон 16К. Всім до побачення!